Ні, ні, сиди, не переживай.
Що хоче?
Зараз ми запитаємо. Він вже нічого не хоче.
Перехотів?
Ні, хоче. Я продиктую фамілію, запишеш.
Добрий ранок вам.
Добре.
ДАІ міста Львова, інспектор. Я вас всі документи.
Як прізвище?
Стернюк, ДАІ міста Львова.
Стернюк?
Да, ЛВ 0624.
0624. Слухаю.
Записали?
Так.
Показати вам ще посвідчення?
Обов'язково.
Показати?
Обов'язково кажу.
Нема питань.
Який взвод, Стернюк?
Другий взвод. Я не Стернюк для вас, а Юрій Григорович.
А. Значить, дивися. Добре, показуй.
Не дивися, а дивіться, я до вас на ви.
Значить, перше, я буду з тобою говорити на ти, тому що мені так хочеться.
Друге.
І показуй документи по-друге.
А. Прошу?
Документи, кажу,
А ви хто такі, що я вам маю показувати документи?
хто мене зупинив? Я чи...
Ні, ну ви скажіть, я не бачу навіть, з ким я спілкуюся, придивіть ви ваші документи.
Я водій. Кому?
Мені.
Хто ти такий?
Я не хто ти, а на ви, шановний, говоріть, я до вас не хамлю.
Я ще раз питаюся, хто ти такий?
Чи ви сьогодні при святі хочете сварити, щось показати перед тою пані, щось показати, я не розумію, вам ж не 18 років, ведіть себе нормально, зупинили, придивили документи, щасливої дороги, ви хочете перед жінкою показати.
Яке сьогодні? Яке сьогодні? До документів тобі ще далеко, як до неба. То є раз.
Шановний, та не тикайте до мене.
Друге, посвідчення, щоб ми не верталися до того питання. Я не бачу, заберіть папір. Доки воно діє, чуть-чуть опустити.
Руки.
Ну то виверни нормально, до 14-го Стернюк Юрій Григорович.
Так.
Далі Юрій Григорович. Все, забирай.
Забирай, забирайте. Нема питань, щасливої дороги, вас видно, як вас виховували.
Та не, ні, чекай, чекай, Юрій Григорович, тут же не буде, тут же так просто не буде щасливої дороги.
Ні, нема питань, ваше виховання видно.
Тут же так просто не буде щасливої дороги.
Ні, я вам кажу, виховання ваше видно.
Дальше, дальше, що ми робимо?
Прошу?
Причина зупинки скус.
Причина зупинки ви знаєте, зараз проходить операція «Розшук». У нас у Львові сталося вбивство.
Так.
Були причетні до даного вбивства, був причетний автомобіль «Ланос».
Так.
Автомобіль «Ланос» знайшли за Винниками 2 кілометри.
Так. Так.
Два дня тому.
О, ще не встановили, ще не встановили, чи то той Ланос, чи то не той.
2 дня тому знайшли.
Поки що експерти вставляють.
Так.
Зараз іде відпрацювання міста Львова з 27-го, комплексна перевірка.
Ким підписано і дата? Коли? Ким підписано?
Прошу, сьогодні підписано, тобто вчора.
Ким? Можна прізвище і номер?
Генералом підписано, так.
Генералом? Яким генералом?
Я вам не зобов'язаний відповідати, це є наші внутрішні вказівки.
В принципі, то не є внутрішнє.
Це є наша внутрішня вказівка, шановний.
Значить, дивись, Юрій Григорович, ти відмовляєшся сказати, ким підписаний?
Так. Я не відмовляюся, я просто пояснюю, ви не є перевіряючі, які приїхали.
Ні, я не віряю, значить, причина є.
Я вам пояснив, це є наші внутрішні накази, я виконую накази.
Нема причини. Тобі ж хто дав таку вказівку зупиняти безпричинно автомобілі?
Я вам ще раз пояснюю. Нам довели всі причини і всі операції, які проходять на інструктажі.
Можна прізвище людини, яка сказала зупиняти автомобілі.
Є в нас інструктаж кожного ранку 7:08.
Коротше, Юрій Григорович, ти собі нажив скаргу.
Ні, та шановний, та ви мене не лякайте скаргами.
Все, давай, давай закінчуємо.
Ні, не давай, будь ласка, я вам пред'явив ваші свої документи.
Та.
Будь ласка, пред'явіть мені свої.
Я не покажу документи, бо я не бачу підстав.
Я вам пояснив, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Я ще раз кажу, ким підписано і коли підстава.
Шановний, як вас звати, вибачаю?
Не Юрій звати.
Пан Юрій.
Та.
Нема питань, тут просто пані сидить. І я, ну, я не знаю, хто вас виховував.
Ти взагалі.
Ні, я не взагалі, ти до мене не тикай.
Дивися, за такі Ти до мене не тикай?
Ні, ти до мене не тикай, я до вас на ви.
Ага.